Шановний, це є мобільний блокпост.
Причина зупинки. Нема такого поняття мобільний блокпост.
А? Що-що?
Нема такого поняття мобільний блокпост.
Є таке поняття. Почитайте, будь ласка.
Покажіть мені, будь ласка, визначення мобільного блокпоста в законодавстві України.
Згідно. Давайте камеру вище, щоб вона хорошо знімала. То ви її не ховайте, пожалуйста, камеру.
М? А ви зобов'язані на вимогу громадянина надати свої документи.
Я зобов'язаний.
Так.
А ви зобов'язані у військовий стан, поки пацани здихають. Не їбать нікому мені, розумієте?
Пацани здихають, блядь. Я сейчас тебе, блядь, покажу, пацани, сука, здихають, блядь.
Ви розумієте?
А ти чого не там, а, блядь?
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні таке відео досить неприємне, тому що працівники поліції взагалі повністю знахабніли. Вони зупинили офіцера і вирішили перевірити військово-облікові документи. Однак цей працівник поліції не знав, що водій є офіцером, і почав розповідати про те, що потрібно робити, як потрібно діяти, поки хтось гине на фронті. Це каже працівник поліції. Ви зараз послухаєте, а я чітко, сухо, по суті, з юридичної точки зору все розберу.
Військово-облікові, пожалуйста, ваші.
Причина зупинки.
Відпрацювання у нас тут.
Ну і одразу, причина зупинки – це відпрацювання. Ні, друзі, такого в нас нема. Такої причини зупинки немає в статті 35 Закону України про національну поліцію, оскільки в нас там 11 підстав для зупинки. Відпрацювання відсутнє. Тут працівник поліції мимо.
Шановний, це є мобільний блокпост.
Причина зупинки. Нема такого поняття мобільний блокпост.
А? Що-що?
Нема такого поняття мобільний блокпост.
Є таке поняття. Почитайте, будь ласка.
Покажіть мені, будь ласка, визначення мобільного блокпоста в законодавстві України.
Згідно постанов.
Давайте, може, від'їду, щоб не заважати руху, так?
Ну давайте.
І тут також, друзі, він не попав, тому що мобільного блокпоста немає. Такого визначення в чинному законодавстві немає, воно відсутнє. У нас є визначення, що таке блокпост, яке передбачено постановою Кабінету міністрів 1455. Далі, друзі, рухаємось. Працівник поліції зобов'язаний діяти в рамках Конституції України, головного закону нашої держави, а саме статті 19. Що в нас там визначено? Давайте процитую. Згідно статті 19 Конституції України, орган державної влади, орган місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі та в межах повноважень у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Друзі, ось так я вам процитував. До речі, кому потрібна така правова пам'ятка, залітаємо в опис під цим відео в наш шоп та придбаємо, щоб знати сухо, коротенько кожну норму та пошагово діяти.
Да, військово-облікові, пожалуйста, ваші.
Я вам повторюю причину зупинки.
Я ж вам ще раз говорю. Давайте камеру вище, щоб вона хорошо знімала. То ви її не ховайте, пожалуйста, камеру.
М?
Чому ви ховаєте її? Ну нормально, можете включити, знімати.
Тут працівник поліції каже про те, що підніми камеру вище, фіксуй мене. Так, дійсно, водій, ти маєш на це повне право. Це не заборонено законом. По-перше, в нас є стаття 34 Конституції України. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширити інформацію усно, письмово або в інший будь-який спосіб на свій вибір. Далі рухаємось. Стаття 5 Закону України про захист персональних даних. Інформація про суб'єктів владних повноважень, вона не є конфіденційною, вона є відкритою. Працівник поліції одразу підпадає під категорію суб'єкта владних повноважень. Ми це розуміємо, оскільки він є представником влади. Тому, якщо він буде казати вам про якусь норму, пов'язану з тим, що інформація відносно нього є якась конфіденційна, ви йому кажете про статтю 5 Закону України про захист персональних даних, а також стаття 21 Закону України про інформацію. Ось вона. Таким чином, на копів та їх службові посвідчення не розповсюджується заборона щодо проведення фото-відеофіксації.
Покажіть, будь ласка, згідно 18.3, покажіть, будь ласка, своє службове посвідчення поліцейського.
Ні, для скарги я його не буду давати.
А ви зобов'язані на вимогу громадянина надати свої документи.
Я зобов'язаний.
Ну і звертаю увагу на те, що в нас є стаття 18 Закону України про Нацпол, частина 3, де працівник поліції зобов'язаний пред'явити своє службове посвідчення. А ось тут, у відеофрагменті, ви почули, що каже цей коп. Він каже про те, що він давати своє службове не буде, тому що буде скарга. Так, будуть скарги. Чим більше цих скарг буде, тим більше в них, можливо, з'явиться знань в їх голові, тому що вони не знають ні підстав зупинки, ні визначень, ні перевірку документів, ні що таке блокпости, і чим це передбачено, і взагалі як діяти. І головне, що вони взагалі забули, як повинні поводитися. Правила поведінки працівника поліції. Вони забули взагалі про норми етикету під час спілкування з водієм. Тому, друже, звертаю твою увагу, зараз в нас діє челендж «Звичка водія». Що для цього потрібно? Скачати файл, який є в описі під цим відео, а також в коментарях під цим відео. Після цього ти робиш 5 дій, які визначені згідно PDF-файлу, який ми розробили для кожного водія. Переходиш по QR-коду і долучаєшся до нашого телеграм-чату, де ми обмінюємось інформацією, де ми скидаємо матеріал, де ми обговорюємо контент, робимо цих працівників поліції публічними, пишемо скарги. Всі деталі в описі під цим відео. Переходь, долучайся, треба їх навчити знати закон та поважати його. Ну і як кажуть, друзі, вишенка на торті. Послухайте.
А ви зобов'язані на вимогу громадянина надати свої документи.
Я зобов'язаний.
Так.
А ви зобов'язані у військовий стан, поки пацани здихають. Не їбать нікому, розумієте?
Пацани здихають, блядь. Я сейчас тебе, блядь, покажу, пацани, сука, здихають, блядь.
Ви розумієте?
А ти чого не там, а, блядь?
Я чого не там?
Да.
Все, не
Чо ти там, блядь?
Ну,
Дивись, пацани здихають.
сперечайтесь.
посвідчення офіцера.
Пацани здихають, блядь.
І що? Та чого ви можете тут довбити?
Бо ви заїбали, блядь.
Сенс. Хто?
Ви, блядь, тут стоять.
Я заїбав?
Кожен ранок на службу їду, блядь, запізнююсь.
То подождіть, чого ви тікаєте?
До побачення, нахуй.
Постійте ще минуту.
Не сперечайтесь.
Добре.
Хто?
Стою.
Ну.
Ви почули, що працівник поліції зазначив? Поки пацани здихають, ви, водій, тут щось мені розповідаєте. А тут бац, і водій виявився офіцером. І, на жаль, відео в певному моменті закінчилось, але мені б дуже було б цікаво, що ж військовий все ж таки розповів цьому працівнику поліції, де йому бути і чому він не знаходиться на фронті. Ну, поліція в нас же ж не навчена воювати. Вона навчена воювати з водіями ось, незаконно затримувати громадян України. До речі, друзі, якщо вам потрібна надійна юридична підтримка, це клуб юридичного захисту водія. Долучайтеся до нашої спільноти, щоб мати надійний юридичний захист кожного дня без вихідних. Всі деталі ось за цим номером, або переходимо на сайт, там обираємо пакет для себе юридичного захисту та долучаємось до нашої спільноти, щоб бути максимально захищеними. Каже працівник поліції, чого мозги тут довбити? Так це ви мозги тут довбите. Якщо ви почнете діяти в рамках чинного законодавства, не перевищувати свої службові повноваження, то взагалі жодних питань не буде. Однак ми бачимо ось такий, на жаль, результат. Що на сьогоднішній день громадяни України вимушені вчити свої права, щоб захиститися від тих, хто захищає нас. Повний абсурд. Іншого слова немає. Повний нонсенс. Однак ми це маємо, на жаль, з цим працюємо, намагаємось якось вдосконалювати свої індивідуальні знання, в тому числі вчити цих працівників поліції, щоб вони нарешті вивчили чинне законодавство України. У мене максимальна така агресія відносно цього працівника поліції, оскільки він дозволяє маніпулювати моментом, пов'язаним з гибелю хлопців на фронті, сам перебуваючи в якомусь місті і зупиняючи незаконно водіїв, вчиняючи незаконні дії, намагаючись перевірити документи. Перевірки документів такої підстави для зупинки транспортного засобу немає. У нас визначено, що законом про Нацпол є превентивні заходи. Превентивні заходи повинні бути проведені в рамках певних підстав. Зупинка транспортного засобу – це превенція. Ми зрозуміли, там 11 підстав для зупинки. Перевірка документів – це стаття 32, там також визначені випадки. А вони все валять в одну кучу. Чому? Тому що більшість водіїв, більшість громадян, вони просто юридично не обізнані. Тому, друже, якщо тобі потрібно також особисто прокачати свій скіл і свої навики, залітай на мій курс. Авторський курс захисту водія. 15 серпня починаємо продаж вже другого курсу, тому що на першому у нас було зібрано більше 500 водіїв, які пройшли і вдосконалили свої знання. Ну, ось один із відгуків. Послухайте.
Хочу виказати подяку за даний курс, за розкриття юридичних нюансів, за детальні описи, за розповіді, за відеоприклади, за розжовування кожного окремого модуля, кожного окремого уроку, кожної окремої ситуації, як себе вести, що робити, як діяти, як реагувати, які будуть наслідки.
Це дуже важлива і корисна інформація, яка на сьогодні є ковтком холодної води в спеку для тих людей, які намагаються себе захистити і остатися на плаву в час зростаючого свавілля держорганів і окремих держпрацівників. Дякую, Антоне, ви підготували неймовірну підбірку відеоуроків. Ви чітко, детально розповіли, як людям поводитися, і той, хто шукає захист самостійно, той, хто хоче захищатися, хоче змінювати щось в державі, хоче працювати для держави, обов'язково скористується даним курсом як для початківців, так і для досвідчених юристів. Цей матеріал є дуже важливий і цінний. Дякую вам за вашу працю, дякую АД клубу за те, що ви в цей важкий час лишилися людьми. Не просто людьми, а ви лишилися ще й з людьми. Ви допомагаєте, ваша праця очевидна. Дякую вам велике, глибока повага, я з вами.
Друзі, пишіть свою думку обов'язково в коментарі під цим відео. Це дуже важливо. Розповсюджуйте дане відео і бережіть себе.